Now it's
Mini Disco time!
Привітики усім тим, хто обожнює музику і завжди прагне дізнатися щось цікавеньке.
В ефірі ваша улюблена музична програма «Кіндер-хіт» і ми її ведучі Оленка Корніло Сьогодні ми разом з вами будемо поринати у безмежне море музичних хітів.
та Катя Бобир. І тому, якщо вже готові ловити першу музичну хвилю, ми з Катею розпочинаємо.
Саме так!
Now it's
Mini Disco time!
Друзі, нагадуємо вам, підтримуйте улюблених виконавців. Це ж так просто – голосити за найкращі відеороботи за електронною адресою kadryky@gmail.com.
Або надсилайте смс-повідомлення на номер, який ви бачите на екрані, вказуйте назву свого улюбленого кліпу, і він обов'язково даруватиме вам позитивні емоції ще не один тиждень.
Катю, от мені цікаво, ти любиш ходити в театр?
Так, я дуже люблю ходити в театр на вистави. І скажу тобі, що дивитися виставу в театрі набагато цікавіше, ніж дивитися фільм по телевізору. Це таке собі живе кіно, де актори грають без дублів. За цим дуже цікаво спостерігати.
На всі 100% я з тобою погоджуюся, Катю. Я ж не даремно тебе запитала про театр. Справа у тім, що сьогодні, 1 лютого, тільки 30 років тому, а саме у 1985 році у Києві відбувалося офіційне відкриття першого в Україні, другого в світі державного дитячого музичного театру.
Музичний театр для дітей. Так, ви все правильно почули. В цьому театрі діти мають змогу за допомогою музики поспілкуватися з казкою.
Катю пропоную зробити музичну паузу і тоді знову повернутися до нашої захоплюючої розповіді.
Підтримую твою ідею, Оленко. Наші любі меломанчики, цього тижня нас музичний хіт-парад покидає Вікторія Мечиташвілі з піснею «Кольорові ярмарки».
А першу сходинку, набиравши найбільшу кількість ваших голосів, заполонила запальна дівчинка Діанка Горбяк з піснею «Дінь Ділідон». Приємного всім перегляду!
Дон Ділідон, молода країна, Дон Ділідон, вже співа дівчина, Дон
Після такої вдалої музичної паузи знову повертаємося до нашої розповіді. Так от, тільки уявіть собі, у Київському державному дитячому музичному театрі не просто зроблено крок назустріч дітям, але й сміливо продовжена традиція створення оперних театрів спеціально для дітей.
Подібних колективів не так вже й багато у світі. Оперний театр для дітей та юнацтва – це не просто правило, а виключення навіть для Західної Європи.
Тому, любі наші меломанчики, нам є чим гордитися.
Так, справді, у складі колективу театру оперна та балетна трупи, симфонічний оркестр та хор.
Сьогодні в репертуарі близько 50 вистав. Це й опери, й балети, і мюзикли, і музичні казки.
Тут тобі і балет «Лускунчик», і мюзикл «Казка 12 місяців», і романтична опера «Історія Кая і Герди».
Катю, це казка про Снігову королеву? Це ж моя улюблена казка.
І моя! А ще в цьому надзвичайному театрі можна переглянути мюзикл про всіма відомого Буратіно, Кощея Безсмертного і багатьох-багатьох улюблених дитячих казкових персонажів.
Шкода, що у нас у Львові немає такого театру.
Це точно, але не потрібно засмучуватись.
Правильно, бо в нас для вас чудовий святковий кліп, який посів другу сходинку в нашому музичному хіт-параді. Ви мають здогадалися, що це моя чарівна співведуча Катя Бобер з композицією, яка обов'язково подарує всім хороший настрій.
Розсипай зорі ніч, та іскриться сніг навколо. Ми з тобою пліч-о-пліч, поринаєм вир казковий, десь лунає передзвін. Це новий рік поспішає, і різдвяний шле уклін, навкруги всіх вітає. Уай, знов святкує рідний край. Уай,
Друзі усіх ти привітай, уай, веселися, рідний край, у-у-хай, з нами свято зустрічай. І багата коляда, і зимовий щедрий вечір, вже чекає дітвора, дідусь зі смішком на плечах, мерехтить мільйон вогнів на засніжених ялинках, радість лунає сміх звідусіль по домівках. Уай, знов святкує рідний край, уай, друзі усіх ти привітай, уай, веселися, рідний край, у-у-хай, з нами свято зустрічай.
Ну що, вам сподобався наш музичний подарунок? Впевнена, що він усіх зарядив позитивними емоціями.
Дякую, любі меломанчики, за ваші голоси. Дуже приємно, що вам сподобалася моя нова відеоробота. Ну що ж, Оленко, сьогодні я переконалася у тому, що ходити в театр – це чудово, ні з чим не порівняти ті емоції, коли від щастя просто завмирає серце, коли починає повільно згасати світло і розсувається завіса, за якою тебе чекає зустріч з чудесами.
Так, а ще мені дуже подобається, що в театрі актори і ляльки не десь далеко, а зовсім поруч. Варто лише простягнути руку, а ще гарна вистава здатна зовсім по-новому побачити давним-давно знайому книгу.
Так як і гарна музика здатна за декілька хвилин зарядити вас позитивом на увесь день.
Тому заряджаємось, цього тижня у наш наймузичніший хіт-парад потрапляє юна співачка Анна Марія Джура з прекрасною відеороботою на пісню «Чарівний Львів».
Це місто, де зникає час, де казкова кожна мить, де лунає тихо джаз, десь веселий сміх дзвенить, де лунає джаз, десь сміх дзвенить. Описати цю красу тобі не стане слів. У піснях любов несу до тебе, рідний Львів. Всі пісні тобі, мій рідний Львів. Вся Львів країн у мене чарує Львів. Тут кожен день, як свято. Весь світ ти обійдеш, додому повернеш. Тебе зустріне Львів, як рідний тато.
Друзі, голосуйте за свої улюблені хіти за електронною адресою kadryky@gmail.com.
Або надсилайте смс-повідомлення на номер, який ви бачите на екрані, вказуйте назву свого улюбленого кліпу, і він обов'язково даруватиме вам позитивні емоції ще не один тиждень.
А нам вже час прощатися. Дякуємо, що були разом з нами.
Бажаємо вам море гарної музики і чудового настрою.
Ваші Оленка Корніло До нових зустрічей, па-па!
та Катя Бобир.